Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні на календарі двадцять четверте грудня, неділя, отже, на каналі програма «Від неділі до неділі». Події у світі, на які я звернув увагу. Ну, безумовно, що головні новини стосувалися війни на Близькому Сході, в Україні. Стосовно Близького Сходу, там, безумовно, ситуація у ООН, де ніяк не могли прийняти резолюцію стосовно допомоги, допомоги у секторі Газа, де Сполучені Штати Америки в Раді безпеки постійно накладали вето і там декілька разів переносили так це голосування, потім врешті-решт таки було проголосовано, але там було забрано з текста резолюції припинення вогню. Також питання стосовно виборів в Сполучених Штатах Америки і рішення Верховного суду Колорадо щодо того, що Трампу заборонили так брати участь у праймеріз, зокрема Республіканської партії, у виборах у штаті Колорадо, але Верховний суд Сполучених Штатів Америки має таки прийняти своє рішення з цього питання. Питання пов'язані з законом про міграцію у Франції, де спочатку не прийняли цей закон, і міністр внутрішніх справ Франції навіть подавав у відставку, але президент Франції Еммануель Макрон не прийняв цю відставку. На цьому тижні цей закон був проголосований, але він там фактично став таким, розділив правлячу партію в Національній асамблеї Франції. Також, безумовно, мова стосується і обстрілу хуситами Червоного моря. Там навіть була створена коаліція, так, для того, щоб протистояти цьому обстрілу. Ну і загалом багато інших подій, ну і деякі з них зараз все-таки ми з вами обговоримо. Ну, почнемо з таких загальних, на мою думку, достатньо таких цікавих. Ну, от ізраїльські збройні сили заявили, що вони знайшли там стратегічний тунель, так, який розташований серед мережі тунелів, так, і використовувався для переміщення солдатів. Тобто це такий командний центр фактично в цих тунелях. Ну, Америка розглядає, до речі, якраз визнання от хуситів от, як терористичну організацію. Ну, хуситів підтримує Іран, так, вони постійно атакують суда, які знаходяться у Червоному морі. Ну, напередодні виборів у двадцять четвертому році, так, от Google вирішив обмежити типи запитів, які стосуються виборів, так, і на які може відповідати, давати відповіді на основі так, штучного інтелекту. Warner Brothers Discovery і Paramount Global, так, дві найбільші такі компанії розважальні в Сполучених Штатах Америки, ну, ведуть розмови про злиття. Про це пишуть багаточисленні так, засоби масової інформації. Ну і Велика Британія, так, Ребека Велч обслуговувала в суботу футбольний матч між Фулхемом і Бернлі. Стала першою жінкою, яка судила чоловічий матч у прем'єр-лізі. Ну а тепер давайте подивимося, що відбувалося протягом тижня так, у світі і на що я звернув увагу. Неділя, сімнадцятого грудня. Сербія. Президент Сербії Олександр Вучич заявив в неділю ввечері про перемогу своєї партії на дочасних виборах. Там в неділю сімнадцятого грудня відбулись дочасні вибори е, у парламент. В Чилі, в Чилі також в неділю е, голосували, але був референдум стосовно нової конституції. Вдруге, так, конституція не набрала необхідної кількості голосів після підрахунку дев'яносто дев'ять відсотків, так, п'ятдесят п'ять і сімдесят п'ять відсотків виступили, висловилися проти, проти нової конституції. Конституція, яка була ще прийнята, прийнята в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році за часів, як кажуть, диктатора Піночета, так, вона до цього часу дійсно у Чилі. На Близькому Сході в неділю сімнадцятого грудня так, Ізраїль оголосив про виявлення стратегічного тунелю довжиною чотири кілометри і глибиною п'ятдесят метрів в секторі Газа. Ну, за інформацією за Єрусалим Пост, це найбільший і найдовший тунель, який коли-небудь був виявлений ізраїльськими збройними силами на території Палестини. Понеділок, вісімнадцятого грудня. Північна Корея в понеділок так запустила е, ракету великої дальності. Вона пролетіла так приблизно тисячу кілометрів, впала е, у Східному морі. Про це повідомила Південно-Корейська армія. Ну, в Сербії таки в понеділок вже було оголошено, що партія президента Вучича перемогла на виборах. Вона набрала сорок шість і сім відсотків голосів і фактично буде мати більшість у парламенті. Близький Схід. Американський міністр оборони Ллойд Остін об'явив про створення коаліції про, щодо е, нападам е, цих єменських повстанців-хуситів, тобто протистояння цим нападам. До складу входять десять країн, зокрема Франція та Велика Британія. Єгипет. Ну, було об'явлено результати президентських виборів в Єгипті, не було ніяких несподіванок. Чинний президент Абдель Фатах Ас-Сісі був переобраний, так, і він набрав вісімдесят дев'ять і шість відсотків голосів. Ну, що є найвищим результатом, як пишуть, з тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Ну, цікава насправді цифра. Вівторок, дев'ятнадцятого грудня, Сполучені Штати Америки, Верховний якраз суд Сполучених Штатів Америки у Колорадо постановив, що Дональд Трамп не має права знову балотуватися в президенти і не може брати участь у первинних виборах штату.
У Франції у вівторок французький парламент остаточно ухвалив законопроект про міграцію. Його, за нього голосувало триста сорок дев'ять депутатів, проти було сто вісімдесят шість. Ну, а напередодні так от був проголосований цей закон Сенату. Ну, але невдовзі після цього міністр охорони здоров'я Орельєн Руссо подав заяв, подав у відставку. Він не згоден з цим законопроектом. Також там під питанням були ще два міністра, які не підтримали цей законопроект. Це міністр транспорту Клеман Бон та міністр вищої освіти Сільві Ретайло. Ну, не знаю там, як воно сталося, подали вони чи не подали, але те, що е, цей закон там розділив е, всередині влади, ну, на дві, скажімо так, сторони, які підтримують цей закон, які не підтримують, це, це так, про це багато дуже у Франції пишуть і повідомляють. Середа, двадцяте грудня, Демократична Республіка Конго, тут відбулися, ну, двадцятого грудня почалися е, в середу вибори, там не, не всі були дільниці відкриті, в четвер ці вибори продовжилися, ну, загалом сорок чотири мільйони виборців було запрошено на вибори, там чинний президент Фелікс Чісекіді також балотується на е, другий термін, загалом дев'ятнадцять кандидатів. Ну, Демократична Республіка Конго – це колишній Заїр, так, до тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Раніше це було Бельгійське Конго. Там, до речі, площа складає там два мільйона чотириста тридцять п'ять, чотириста тридцять п'ять тисяч, це одинадцяте місце в світі, і населення близько дев'яносто мільйонів, так, людей, це шістнадцяте місце в світі. Тобто така велика Центральноафриканська республіка, і тому там увага, скажімо так, ну, світових ЗМІ прикута до цієї країни, що там відбувається. Ну, переживають, бо насправді дійсно там багато було вже е, різних державних переворотів, ну, це було в Західній Африці, ну і сподіваються, що вибори так чи інакше пройдуть більш-менш спокійно, хоча, на жаль, такого не сталося. Такого не сталося. В Аргентина. Ультраліберальний президент Аргентини Хав'єр Мілеї там, ну, оголосив у середу, що видасть указ про масову дерегуляцію економіки, змінивши або скасувавши понад триста стандартів. Ну, це викликало там незадоволення, там вийшли в Буенос-Айресі тисячі людей на демонстрації проти цього. Ну, економіка насправді там переживає, м'яко кажучи, не кращі часи. Не знаю, побачимо, наскільки ці всі його дії допоможуть економіці е, Аргентини. Четвер, двадцять перше грудня, Чехія. Озброєний чоловік у віці двадцяти чотирьох років вбив чотирнадцять людей і там поранив е, там, близько тридцяти, десять з них осіб важко поранені. Ну, це, про це також повідомляли всі фактично світові засоби масової інформації. Це таке, ну, скажімо так, екстраординарний випадок в Європі, ну, тим більше у Чехії. Ну, Нігер. Згідно інформації, отриманої в четвер з дипломатичних джерел, Франція закриває своє посольство в Нігері на невизначений термін. Ну, там в них зіпсувалися стосунки між Францією і Нігером, там вже були виведені вже двадцять другого числа військові всі з Нігеру. Ну, це сталося після перевороту державного, так, військових у липні, коли вони скинули президента Мохамеда Базума. США, колишній мер Нью-Йорка і колишній адвокат Дональда Трампа Руді Джуліані подав запит до Федерального суду Манхеттена щодо того, що визнати його банкрутом, так, бо оголосивши борг від ста до п'ятисот мільйонів доларів. Ну, напередодні там йому присудили виплатити сто сорок вісім мільйонів доларів двом членам виборчої комісії в Джорджії, яких він зганьбив, звинувативши їх в фальсифікаціях в результаті виборів дві тисячі, на, ну, виборів дві тисячі двадцятого року, так, які були президентські вибори. Так що так, дуже він заступався за Трампа, от бачите, тепер є вже банкрутом, об'явив себе банкрутом. Також е, у п'ятницю. Після кількох відтермінувань поспіль в Нью-Йорку таки була проголосована оця от резолюція щодо розширення допомоги в секторі Газа. Ну, вона відтермінувалася, бо Сполучені Штати постійно, скажімо так, попереджали, що вона не буде прийнята. Ну і загалом навіть проголосувавши цю резолюцію в Раді безпеки ООН, Сполучені Штати і Росія от утрималися від голосування, але вето не накладали. Ну і е, в США Верховний суд в п'ятницю відмовився видати надзвичайну постанову щодо того, чи мав Дональд Трамп президентський імунітет, коли він намагався скасувати результати президентських виборів. Ну, це рішення є важливим, оскільки воно безпосередньо впливає на розклад судових, е, судових процесів проти Дональда Трампа, і там теоретично вони мали початися четвертого березня. Тепер не факт, що вони почнуться, і це, в принципі, на руку Трампу. Дуже його захисники цього хотіли, щоб так було відтягування судових процесів над Трампом. Вірменія, так, запланований на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року розпуск інститутів, так, от, вірменських сепаратистів Нагірного Карабаху не відбудеться. Про це заявив у п'ятницю лідер Самвел Шахраманян. Ну, раніше він, коли у вересні Азербайджан зайняв Нагірний Карабах, він заявив, що вони будуть розпущені. Ну, формально вони, може, і не будуть розпущені, але вони реальної влади вже там мати не будуть. Ну і в п'ятницю в США президент Сполучених Штатів Джо Байден підписав закон про національну, так, от, оборону, який передбачає, ну, рекордні річні витрати на, на, на оборону. Це вісімсот вісімдесят шість мільярдів доларів. Ну, слід зазначити, що там є також триста мільйонів доларів для України. Субота.
Ну, Ємен, так, от після зустрічей у Саудівській Аравії та Омані між єменським урядом і повстанцями, от хуситами, такі, які, до речі, обстрілюють Червоне море, так, судно там в Червоному морі, ну, було досягнуто, скажімо так, домовленість про припинення вогню і розпочався, розпочати процес, так, мирний процес під егідою ООН. Ну, в суботу от, Демократична Республіка Конго стосовно виборів, які от виявилися не зовсім спокійними. спокійними. Посольства дванадцяти європейських країн і Канади в Кіншасі е, закликали в суботу до стриманості, оскільки країна охоплена високою напругою в очікуванні результатів. Ну, я вже говорив, що чинний президент Фелікс Чіс, Чісекеді, він балотується, і загалом дев'ятнадцять кандидатів, а вже п'ятеро кандидатів об'явили, що вони в середу так, от вийдуть, закликають на демонстрацію наступної середи проти оцих хаотичних, як тут пишуть, і фіктивних виборів. Ну, а результати очікуються сьогодні в неділю двадцять четвертого грудня. Ну і неділя двадцять четвертого грудня. Близький Схід. Після того, як ізраїльська армія декілька тижнів була зосереджена на півночі Гази, Збройні сили Ізраїлю сьогодні в неділю заявили, що вони тепер будуть звертати більше уваги на боротьбу з Хамасом на півдні сектора, сектора Гази. Отже, ми бачимо, що світ живе своїми проблемами у кожній країні, у кожному регіоні. Нас, безумовно, цікавить питання допомоги Україні з боку і Сполучених Штатів Америки, і Європейського Союзу, і, можливо, інших країн, бо ця допомога наближає перемогу України. Все буде Україна!